До Коринтян перше послання святого апостола Павла читання. Браття, будьте обачні, стійте у вірі, будьте мужні, кріпіться. Нехай все у вас діється в любові. Благаю вас, брати, ви знаєте родину Стефана, що вона первісток Ахаї, і що посвятили себе на службу святим. Отже, щоб ви також були услужливі таким людям і кожному, хто трудиться і працює з ними. Я тішуся приходом Стефана, Фортуната й Ахаїка. Вони заступили вашу відсутність, бо заспокоїли мій і ваш дух. Шануйте, отже, таких. Вітають вас церкви азійські, вітають вас у Господі сердечно Акила й Прискилла з їхньою домашньою церквою. Усі брати вас вітають. Вітайте один одного святим поцілунком. Привіт моєю рукою Павловою. Як хто не любить Господа, анатема на нього. Мараната. Благодать Господа Ісуса Христа з вами. Любов моя з усіма вами у Христі Ісусі. Амінь.